Огляд на спа-басейн Onyx від англійської фабрики Superior Wellness. Ось параметри цього басейну. Він має розмір два двадцять на два двадцять, розрахований на п'ять осіб. Він має два лежачих місця. От подивіться, будь ласка, одне лежаче місце, інше лежаче місце і також три сидячих місця. Один, два і три. Спа-басейн доволі глибокий, в ньому комфортно розташуються навіть люди з високим зростом. Сидячі місця розташовані на різній глибині, тобто буде зручно як дітям, так і дорослим у цьому спа-басейні. І давайте поглянемо більш детальніше. Даний колір називається Midnight Canyon. Як ви бачите, дуже красиві такі розводи. Це оновлений дизайн двадцять шостого року буде випускатися вже цей дизайн. Оновили скімер. Тепер скімер має акрилову кришку, доволі органічно. Бачите, от наскільки красиво переливається акрил. Це у нас водопади. Коли ви переключаєте насос, вони ось так от вилазять і дуже гарно стікають по цій підсвітці. Також всі форсунки отримали новий дизайн. Форсунки мають ось такий от обідок з нержавійки. Вони дуже різноманітні, тобто є ротаційні, є мультифорсунка, точечні форсунки, направлені форсунки. Також дуже класно зроблені форсунки під ноги. Масажують як стопи, так і повністю всі ноги. На цьому посадочному місці встановлено дві мультифорсунки, потужний фонарь підсвітки і також точечна лед підсвітка по периметру для того, щоб зробити класний настрій. Є якісна Bluetooth аудіосистема, класно грає, музика не рипить. З цього боку у нас водопад, ще один з підсвіткою. Тут регулятори повітря. З цього боку встановлений регулятор, який перерозподіляє потік на насос. Ось це називається дайвертер. Класні підголовники, також з логотипом компанії. Керується спа-басейн за допомогою сенсорного пульта. Збоку у нас дуже якісна обшивка. Тут логотип компанії. Обшивка зроблена з композитної дошки. Ось таку вона має фактуру. З кутів у нас підсвітка з кожного боку. Це новий Onyx, двадцять шостий рік, колір Midnight Canyon.